Доброго ранку, малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку ви всміхнулись? Сонечко нас всіх вітає, гарного нам дня бажає. Дітки, а де ж наше сонечко? Давайте ми його з вами покличемо разом. Вийди, вийди, сонечко, до нас у віконечко. Дітки там грають, тебе зустрічають. Ось наше сонечко. Діти, давайте згадаємо, якої форми сонечко? Круглої, правильно. А якого кольору? Жовтого. А що є у сонечка? Так, промінці. Добре. Дітки, а як ви гадаєте, сонечко це добре чи погано? Давайте зіграємо в гру, яка називається «Сонечко добре, сонечко погано». Діти, подивіться на картинку, що ви бачите? Так, хлопчик лежить біля моря і на нього світить яскраве тепле сонечко. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Так, це добре. Подивіться на наступну картинку, що на ній зображено? Так, тут зображена земля, яка пересохла від сонечка. Як ви вважаєте, це добре чи погано? Так, це погано. А що ви бачите на цій картинці? Метеликів, правильно. Як ви вважаєте, сонечко це добре чи погано для метеликів? Так, добре. А метелики сидять на чому? На квіточці. Для квітки це добре? Так, сонечко для квітки це добре. Так, малята, ви все правильно сказали. Сонечко добре для рослин, для тварин, для людей, але може бути погано, тому що пересихає земля, людям може бути дуже-дуже спекотно. Молодці! Я бачу, ви вже втомилися, і я пропоную вам трішки відпочити та порухатись.
Встала вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулися. Ми всі дружно усміхнулися. Будем разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як розвеселили? Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюймо по росі.
Відпочили? Молодці! Діти, а давайте ж подумаємо, а кому потрібне сонечко? Людям потрібне, ще кому? Звірям, комахам, рослинам. Добре. Давайте з вами зіграємо в гру, яка називається «Кому потрібне сонечко?». Дивіться на картинки та називайте, потрібне сонечко чи не потрібне. Молодці, малята, гарно пограли. А нам пора завершувати. Я хочу вам нагадати віршика про сонечко. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка вгорі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила. Яринка засмутилась, губоньки скривила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмари розпливаються, сонечко ж лишається.